Перше питання про надання дозволу на внесення змін до генерального плану села Петропавлівська Борщагівка Бучанського району Київської області. Будь ласка, Олексій Юрійович.
Доброго вечора, шановний Олег Тимофійович, доброго вечора, шановні депутати.
Доброго.
Е, Хотів би нагадати, що вчора відбулося засідання постійно діючої е, комісії Борщагівської сільської ради з питань архітектури і містобудування, е, на якій було розглянуто сім питань. Так, перше питання. Про надання дозволу на внесення змін до генерального плану села Петропавлівська Борщагівка Бучанського району Київської області. Е, коміс- Комісія е, дала позитивний висновок.
Можна я слово?
Будь ласка.
Шановні депутати, генеральний план села – це документ основний, який визначає перспективний розвиток населеного пункту. В даному випадку це Петропавлівська Борщагівка. Багато людей на даний час залишили свої домівки, багато взяли зброю до рук, пішли захищати нашу державу, і вони фізично не зможуть долучитися до розробки такого важливого документа для того населеного пункту, де вони проживають. Вони не зможуть взяти участь ні в громадських обговореннях, ні надати свої пропозиції. Тобто, фактично, якщо ми проголосуємо це питання, ми позбавимо їх права долучитися до цього важливого е, документу. Е, шановні депутати, більшість з вас не є жителями села Петропавлівська Борщагівка взагалі.
Оце напрасно.
Е, Дета- е, генеральний план будуть вноситися зміни саме в е, селі Петропавлівська Борщагівка. Скажіть, будь ласка, як називаються люди, які приходять і господарюють в будинку, де нема господаря, чи не мародери? Я вас дуже прошу не підтримувати це рішення і не надавати дозвіл на внесення змін до генерального плану до тих пір, поки не закінчиться війна, не повернуться люди і дати їм можливість долучитися до цього, до розробки цього документу, надати свої пропозиції.
Дякую, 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 дякую. А тепер я скажу. Господар перед вами. Господар перед вами сидить тут, от він сидить. Це раз. Друге. Ті люди, які на сьогоднішній день скасовують генеральний план, знаходяться в Європі. І вони всі суди подали, щоб скасувати попередній генеральний план села Петропавлівська Борщагівка. І чого то в судах вони можуть бути учасниками, а тут вони не можуть бути учасниками. І в судах вони є онлайн працюють. Тому не лукавте, Людмила Володимирівна.
Так що лукаво?
Можна я скажу?
Так, не лукавте. Так.
Я представник громади, я теж
Скільки людей залишилося?
Ставлю на голосування.
хочу.
Про...
Будь ласка, депутати.
Так, депутат, я, я керую.
А не ви. Будь ласка.
Минулий, в минулому генеральному плані ви проголосували за будівництво е, біля озера багатоповерхівки. Ця ділянка була під індивідуальну забудову. Да, е, дівчата судяться, вони за кордоном, але їх підтримує громада.
Бачите ж, ви знаєте, що судяться, да.
Да, ми, ми знаємо, бо, бо ми їх підтримуємо.
А тут вони не можуть бути.
Так вийшло, як і Олена Горб, вони теж виїхали. Але це не в цьому справа.
Да, будь ласка.
Справа в тому, що під час війни не можна зараз подавати е, на розгляд генеральний план території. Зараз війна.
Ми тільки дозвіл надаємо, ми ще нічого не розглядаємо.
Давайте так.
Ви хочете дозволити для розгляду, правильно?
Це питання
Дозволити, да. Цей
Да, ми все це
закінчили?
процес може
розуміємо.
Дякую.
Ви в той, ч- е, в той раз зробили те ж саме.
зайняти тривалий час, рік може зайняти.
І за все потім ви голосуєте за.
Дякую.
Так давайте зупинимо життя.
Про що зараз буде
Закінчили?
Так.
мова йти, про які зміни?
Так.
Про дозвіл, про дозвіл.
Ви не побудували жодного садочку, жодного парку.
Мова йде про дозвіл.
Про які зміни зараз...
Так.
Скажіть, будь ласка, про які зміни зараз будуть говорити?
Так, давай, Ігор.
Це питання розглядалося на комісії. Зараз поступили у нас пропозиції, ми їх розглядали на комісії. Були представники і депутатського корпусу, і були представники і виконкому, представники мешканців були на засіданні комісії. Було дванадцять пропозицій надано. Серед них основні пропозиції пов'язані з Зеленим гаєм і неможливості там багатоповерхового, багатоповерхової забудови. Всі тут можуть підтвердити, що у кожного є претензії до генерального плану. Ми зараз розглядаємо питання виключно про внесення змін. Потім будуть громадські слухання, де це все буде обговорювати. І там можна буде надавати свої пропозиції, і якщо хоч- хочуть скасувати його, чому ми зараз не можемо внести відповідні зміни для того, для того, щоб у нас генеральний план влаштовував більшу частину нашої, нашої, е, нашого населення. У нас не така велика кількість людей зараз воює. Повірте мені, я знаю, скільки людей у нас зараз воює на Сході. І знаю, і знаю, скільки вони, скільки, де вони знаходяться.
Ігор, можна питання? Ви точно внесете в майбутній генеральний план, е, знесете...
Дайте мені закінчити розмову, будь ласка. Ви коли виступали, я вас не перебивав.
Ви зміните ділянку під багатоповерхівку на Зеленого гаю під, е, знову під індивідуальну забудову?
Ми зараз будемо розглядати. Ми надаємо дозвіл для внесення, ми плануємо надати дозвіл на внесення змін до генерального плану. Які це будуть зміни, будуть вирішувати е, громадські слухання, а потім будуть депутати, комісії будуть розглядати.
Громадські слухання проходили по ділянці на озері.
Ставлю на голосування про надання дозволу на внесення змін до генерального плану села Петропавлівська Борщагівка Бучанського району Київської області.
Буде так само, як з мальовничою, видимість громадських слухань.
Ну так пообіцяйте, що ви зараз приймете до уваги листи людей, які просили е, прибрати.
За двадцять. Рішення прийнято.
Ви цього не зробите.
Дякую, дякую.
Ваших листів.
Наступне питання про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної та громадської забудови, об'єктів обслуговування, торгівлі та інших видів підприємницької діяльності в селі Софіївська Борщагівка Бучанського району Київської області.
Наші листи були напис- написані після публікації сільської ради восени.
Будь ласка, Олексій Юрійович.
Так, е, щодо питання про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної забудови, об'єкт- об'єктів обслуговування, торгівлі та інших видів підприємницької діяльності в селі Софіївська Борщагівка Бучанського району Київської області. Е, уточню, площа двадцять два і шість гектара. Питання розглядалося на комісії, висновок позитивний.
Хто звернувся, хто з заявою? Хто звернувся? Всі од- од- однаковий текст, перше, друге, третє.
Ставлю на голосування про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території під розміщення
Так можна відповідь отримати? Олег Тимофійович.
І де оця громада?
багатоквартирної
Угу.
Да, вони не дають сказати.
житлової забудови, об'єктів обслуговування та торгівлі.
Ганьба власне.
За двадцять чотири рішення прийнято.
Олег Тимофійович, можна, будь
Наступне питання.
Є питання, що ви робите?
ласка, не порушувати регламент і відповідати на мої запитання?
Да, будь ласка.
Ви порушуєте мої права.
По регламенту вам повинні дати слово.
Так, ну
Да.
Ну так, а ви
проігнорували
Да, не з місця
перебиваєте.
мої.
кричати.
Ви проігнорували мої права.
Да.
Так ви не даєте нікому говорити.
Ми вже проголосували. Наступне. Про надання дозволу на внесення змін до містобудівної документації, детальний план території багатоквартирної житлової та громадської забудови село Софіївська Борщагівка. Будь ласка.
Щодо питання про надання дозволу на внесення змін до містобудівної документації, детальний план території багатоквартирної житлової та громадської забудови в селі Софіївська Борщагівка Києво-Святошинського району Київської області. Е, уточнюю, площа двадцять шість гектарів. Комісія засідала, висновок позитивний.
Можна запитання?
Будь ласка, будь ласка.
Хто це? Хто це звертається? Будь ласка, скажіть,